Ви дивитеся «Вікна», в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Сьогодні справжній антикорупційний день. До 15 областей наскочили сотні силовиків і прокурорів і водночас почали обшуки в колишніх керівників податкових органів, які працювали за часів Януковича. Багатьох із них підозрюють в тому, що допомагали відмивати гроші і завдали мільярдних збитків державі. Нині затримали 23 експодатківців, щоби їх негайно доправити до Києва, підготували навіть гелікоптери. Про підсумки операції далі в сюжеті.
Зранку до Генпрокуратури заводять у кайданках колишнього податківця. У підозрі йому повідомили, що він...
Співпрацював зі злочинною владою.
У цей час вся увага прикута до Жулян. На злітній смузі озброєні спецпризначенці, спецтехніка на поготові. Прибувають міністр внутрішніх справ та головний військовий прокурор. Силовики заявляють, організували небачену досі антикорупційну спецоперацію. Сьогодні о 6 ранку водночас у 15 областях країни затримали понад два десятки експодатківців. Їх усіх пов'язують із колишнім очільником тодішнього Міністерства доходів та зборів Олександром Клименком.
Схему грабунку, схему ухилення від сплати, незаконного ухилення від сплати податків, схему зловживання службовим становищем і виведення цих коштів на рахунки сім'ї здійснювали ось ці люди, які були першими керівниками на своїх територіях.
Усі затримані – екс-керівники податкових та їхні заступники часів президентства Віктора Януковича. Вони, за словами прокурорів, завдали державі збитків щонайменше на 97 мільярдів гривень.
Эта сумма превышает бюджет Министерства обороны, превышает бюджет Министерства социальной политики, более двух бюджетов Министерства внутренних дел и так дальше. То есть это та сумма, которая позволяла системно грабить страну.
Деталі спецоперації зберігали у суворій таємниці. Аби затримати експодатківців, залучили 1700 працівників Нацполіції та півтисячі військових прокурорів.
454 обшуки, з яких 220 квартир, які належать фігурантам, 54 будинки, 36 гаражів, 21 об'єкт нерухомості, 85 автомобілів, юридичні особи і підприємства у вигляді елеваторів, заводів, фабрик і так далі, тому подібне. Робота просто буде на ізнос.
Виявлені суми вражають. Приміром, у екс-керівника податкової Луганщини вдома в сумці знайшли майже 4 мільйони доларів готівкою. Гелікоптер з ним уже підлітає до Києва. Прокурори кажуть, авіацію задіяли, аби експодатківці не почали непритомніти, лягати до шпиталів, словом, усіляко ухилятися від вручення підозри.
Зараз гелікоптер привезе діючого начальника Служби безпеки, того ж смотрящого за всім бізнесом Курченка, генерал-лейтенанта Денисюка.
На летовище прибувають відразу два гвинтокрили. Один за одним підозрюваних ведуть до поліційних автобусів. Хтось, як ось ця жінка, не воліє, аби її бачила вся країна, а дехто ніби й не хоче ховатися від телекамер. Щоправда, позують тут не усі. Одного їхнього колегу вдень у Борисполі зсадили просто з літака. Проте двоє, хтось вчасно попередив, встигли втекти. Їх, до речі, сьогодні у Раді згадав генпрокурор.
Прикордонники чекають, але найкраще здатися слідству. Це зменшить відповідальність перед судом.
Коли вже усі затримані були в автобусі, головний військовий прокурор зізнався журналістам: усі податкові махінації допоміг збагнути відсторонений головний фіскал Насіров, який і сам нині під слідством.
Цю операцію нам не вдалося би зробити, якщо б нам не допомагав Роман Насіров. Це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений. Я не соромлюся цього сказати.
В обід автобуси з Жулян прибувають до Генпрокуратури. Екс-керівників податкових заводять до будівлі, аби вручити підозри. Тепер Печерський суд обиратиме їм запобіжний захід. Прокуратура наполягатиме, аби усіх взяли під варту. А от податківець, якого серед перших завели до ГПУ, каже, що не хвилюється і своєї провини не визнає.
Ну так склались обставини, що я працював при этих уродах конченых, которых почему-то не могут никак куда-то, куда надо их посадить. А я что должен был в это время? Что я должен был в это время делать? Не выполнять свой долг?
О каких уродах идет речь?
А каких-каких? Януковичи, Азаровы, Клименки, вся остальная шантрабень.
Олексій Сімаков, Анастасія Сімонова та Анна Айзенберг. Програма «Вікна СТБ».